У Вінницю приїхав знаменитий хокеїст, олімпійський чемпіон, дворазовий володар Кубка Стенлі Домінік Гашек. Начальник ОВА Сергій Борзов разом з легендою світового хокею, олімпійським чемпіоном, дворазовим володарем Кубка Стенлі Домініком Гашеком відвідали збір хокеїстів, який відбувся у Вінниці. Майстерність хокейної гри світовому кумиру демонстрували сорок юних гравців з усієї України віком до десяти років. Десять з них з числа вимушених переселенців, і молодь, і дорослі охочі поспілкувалися з олімпійським чемпіоном, а також отримали фото і автографи на згадку.
I have two major goals. You know, I I came to Ukraine чтобы uh, uh, <laughs> to support Ukrainian people.
Дві основних цілі. Для підтримки е, українського народу це перше.
Number one, because what they doing, it's uh, I want to th- thank you, thank you to Ukraine.
Хочу подякувати українцям за те, що вони роблять.
Uh, что вы делаете не только для своей, uh, uh, what what you doing for your country,
Не тільки для своєї країни,
but also what you're doing for the whole Europe and for the Czech Republic.
але для всієї Європи і для.
I want to say big thank you, and I very appreciate.
Я дуже ціную це, і я хочу дуже сильно подякувати.
I, number two, I am here to support Ukraine hockey because, because I know they are in not diffi- in very difficult position.
Я хочу підтримати український хокей, тому що я знаю, що вони в досить складній ситуації зараз.
Я хочу, I want that all the, all the kids could play hockey again, not only in this arena, but in the whole Ukraine, like for example in Kharkov.
Я хочу, щоб усі українські діти змогли знову грати безперешкодно в хокей не тільки на цій арені у Вінниці, але, наприклад, і у Харкові, і по всій Україні.